20 лютого заступник міського голови Андрій Криштопов разом з секретарем міської ради Олександром Скалозубом провели планову апаратну нараду за участю директорів департаментів, начальників управлінь та відділів міської ради, керівників комунальних підприємств і установ Білгород-Дністровської міської ради. В ході наради заслухана інформація керівників про підсумки діяльності підприємств, установ та служб житлово-комунального господарства за минулий тиждень. Тепло в житловий фонд та об'єкти соціальної сфери подається з дотриманням затверджених лімітів об'ємів споживання газу, встановлених на опалювальний сезон 22-23 років. Керівником комунального підприємства «Білгород-Дністровськводоканал» було поінформовано, що за телефонограмою ДТЕК 22 лютого не буде електроживлення на деяких водопідйомах, КНС та очисних спорудах в мікрорайонах вулиць Перемоги, Сонячної, Південної упродовж дня. Тому підприємство готується до роботи в таких умовах, застосовуючи ряд відповідних заходів. Подальша інформація буде доведена до споживачів, аби ті зробили добовий запас води. Спецтехніка комунального підприємства «Автотранссервіс» у кількості 4 одиниць вийшла на маршрути по вивозу сміття з контейнерних майданчиків. Подворовий вивіз сміття негабариту забезпечено двома тракторами, зазначив керівник підприємства В'ячеслав Ганчурін. Триває ремонт контейнерного парку, проходять закупівлі нових контейнерів. Керівником міського центру благоустрій Андрієм Кузнєцовим акцентована увага на проведенні перевірки стану зовнішнього вуличного освітлення на території міста та проведенні при необхідності ремонтних робіт. Було й зазначено, що наразі вмикати вуличне освітлення не планується. Такі заходи були проведені з метою вимірювання об'ємів споживання електроенергії, зазначив заступник міського голови Андрій Криштопов. Продовжується поточний ремонт міських доріг за допомогою технології укладання холодного асфальту. Необхідний розхідний матеріал наявний. З настанням температури вище 10 градусів тепла буде розпочато нанесення дорожньої розмітки, фарба закуплена. Триває обрізка дерев, озеленювачі готуються до проведення весняних робіт в скверах та парках. Працівники комунального підприємства ЖЕО-1 працюють згідно плану, проводяться сантехнічні роботи, розпочато роботи по ремонту покрівель, триває скління вікон в під'їздах, прибирання придомових територій. Віктор Гореліхін зазначив, що знову фіксуються факти вандалізму в укриттях багатоповерхівок, тому вирішено замикати укриття, визначивши чергових в будинках, які будуть мати ключі, і забезпечувати доступ бажаючих спуститися в укриття. Такі ж факти вже неодноразово фіксуються і працівниками муніципальної варти. За інформацією керівника Білгород-Дністровського комунального підприємства «Асорті» Андрія Бандурова, працівники підприємства проводять планові роботи по утриманню території центрального міського ринку. Під час наради зазначено на необхідності підтримки на належному рівні резервів паливно-мастильних матеріалів, запасних частин, необхідних матеріалів для ефективної діяльності підприємств та забезпечення суворого контролю за їх використанням. Розглянуті також поточні питання роботи аварійних бригад та служб у сфері житлово-комунального господарства, оперативність реагування на звернення громадян. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.